От такий от новий матеріал ми сьогодні будемо вивчати. І тепер переходимо до вивчення теоретичної частини. Інтерфейс – це сукупність засобів і правил, що забезпечують взаємодію пристроїв обчислювальної системи або програм. Тобто це от вікно програми, яке забезпечує роботу і спілкування людини з комп'ютером. Значить, інтерфейс у нас буває декількох видів: це командний та графічний. Форма – це об'єкт, в якому можна розмістити різні компоненти, зокрема кнопки, поля, надписи, меню та інше. Тобто це от таке от віконце, в якому є всякі навігаційні об'єкти, можна так сказати. Як же це все запустити і зробити в середовищі Python? Тому що ми привикли, що програма наша працює або в інтерпретаторі, або відкривається в чорному вікні командної строчки. Отже, для того, щоб зробити от таку форму інтерфейсну в середовищі Python, нам необхідно запустити спеціальний модуль. Модуль для створення графічного інтерфейсу програми називається Tkinter. Tkinter. Так, отже, дивимося, як воно працює. В середовищі Python ми маємо написати from Tkinter, далі йде import, так? І далі вже будуть йти команди, безпосередньо зв'язані з самою формою. Для створення вікна використовується функція T K, але так як таких вікон можна створити нескінченно багато, то кожному вікну присвоюється певне ім'я. І от, наприклад, MyWindow дорівнює T K, T K. І далі будемо щось там писати всередині. Що у нас відбувається? Під час запуску програми в нас з'являється ось таке от вікно, так, яке має свою назву і навігаційні кнопки, там закрити, розвернути, згорнути і так далі. Значить, після створення вікна на його та його елементів управління потрібно вказати інтерпретатору, що ми закінчили працювати з вікном за допомогою метода mainLoop. Ось як воно виглядає. Пише MyWindow, назву нашого вікна, крапка mainLoop. І дужки пусті ставлю. Тобто що, говориться, що ми закінчуємо роботу з цим вікном. Так, тепер основні параметри, які присутні в формах, в інтерфейсі. Е, команда чи функція title означає заголовок. Так, тобто, наприклад, от е, mywindow крапка title і пишемо моє перше вікно. Тобто ми вказуємо, як буде називатися ця наша, наша ця програма. Так, далі е, min size. Це що таке min size? Мінімальна, мінімальний розмір нашого вікна, який можна зробити. Max size, size максимальний розмір нашого вікна. Геометрія, так, це е, форма нашого, чи га- ну, розміри нашого вікна відповідно до нашого монітора або пристрою, на якому ми запускаємо його. От ми можемо прописати, наприклад, шістсот на п'ятсот пікселів, так, нашого екрану. Так, е, далі е, Resizable. Resizable – це наскільки можна змінити оце наше головне вікно. Якщо ми ставимо по нулю, наприклад, то зараз ми будемо перевіряти, що ж воно буде показувати. Далі подивіться, My Window написано у нас B G. Що таке B G? Це background, так? Тобто це колір заднього фону нашого. Background – задній фон. Light blue, тобто ми можемо написати словами, колір прописати, або за допомогою кодового е, цифрового та буквеного коду, е, який можна подивитися в інтернеті або в спеціальних додатках. Дуже схоже на H T M L. Там так, також ми працювали з такими от функціями і будемо працювати, ви побачите, що воно в нас <clears throat> перекликається. І так, е, застосування до вікна властивості застосовується таким чином. От назва вікна, властивість, далі пишуться параметри. Наприклад, mywindow.title, відкривається дужка, кавичка, тому що це в нас текстові дані далі йдуть, і пишемо назву вікна. Далі от MyWindow Geometry чи Geometry <clears throat> також відкривається дужка, відкривається кавичка, і далі ми пишемо, ну, в яких розмірах має бути наше вікно. Так, і ось подивіться, дуже цікавий приклад. Передостанній рядок MyWindow, далі в квадратних дужечках пишемо B G background, <clears throat> дорівнює, і в дужках ми вказуємо код. Решітка тридцять один B чотириста чотири. Це закодована назва е, кольору чи відтінку якогось кольору через систему R G B, яку також можна перевірити в будь-якому графічному редакторі. Чи в Paint, чи в Photoshop, скрізь можна знайти код кольору та прописати його в нашу програму. Так, це якщо нам не подобаються стандартні кольори. Для того, щоб застосувати певний колір фону нашого вікна, виконується інша конструкція. Для визначення коду кольору можна використовувати сайт color, е, як воно читається, colorscheme крапка com color picker. Отака, отакий от сайт цікавий. Зараз я вийду з режиму перегляду. Давайте я скопіюю цю адресу ось і переглянемо, що це за такий сайт. Отже, <clears throat> в нас запускається ось віконце, треба зачекати пару секунд. І ось перед нами Є програма, яка дозволяє вибрати, подивіться, будь-який колір, підібрати будь-який відтінок і, відповідно, скопіювати код цього відтінку і вставити в нашу програму. Бачите, що в нас є панель інструментів, <clears throat> і ось вибираємо колір і, відповідно, відповідний до нього код. Таким чином підбираємо той відтінок, який нам подобається, і вставляємо в нашу програму. Так, отже, назва вікна в квадратних дужечках B G, в одинарних або подвійних дуж... кавичках далі дорівнює, в кавичках пишемо самий колір цей наш. Так, а тепер, що ми маємо перевірити з вами, як же воно працює. І так, у нас є декілька задач для перевірки. Задача перша. Підключіть модуль та створіть нове вікно з заголовком. Вікно номер один. Розміри п'ятсот на сімсот пікселів зеленого кольору. Отже, я запускаю середовище Python, створюю новий файл і починаємо працювати. Тобто код у нас написаний, наша задача його відтворити. Починаємо писати з того, що ми підключаємо цей модуль tkinder, tkinter і імпорт. Після цього ставляється в нас зірочка і включається відповідно сама форма. Далі ми маємо назвати MyWindow. Далі можна буде копіювати це, цю назву MyWindow дорівнює е, T K і пусті дужечки. Ось так от. <clears throat> Значить, оцей MyWindow я можу скопіювати і тепер далі буду просто дописувати вже відповідні функції команди. Title, тобто це заголовок. Відкриваємо дужку кавичку і пишемо, пишемо, що ми? Назву вікно, вікно номер один. Закриваємо кавичку і закриваємо дужку. Далі MyWindow і пишемо функцію geometry. Так, geometry. Geometry. Далі відкриваємо дужку і вказуємо сюди параметри п'ятсот ікс сімсот. Закриваємо кавичку, закриваємо дужку. Потім попробуємо змінити оці параметри і побачимо, що буде мінятися. Опять MyWindow, Resizable і прописуємо нуль та нуль. Через кому параметри прописуються у нас. Так, далі MyWindow, Background, B G. Відкриваємо квадратні дужки. Значить, квадратні дужки у нас знаходяться, де це останні кнопки першої лінії Літер. Е, Так, далі подвійна кавичка, B G, робимо як на зразку все. І закриваємо, закриваємо нашу квадратну дужку. Дорівнює. І так само кавички відкриваємо і пишемо код тридцять один B чотириста чотири. І закриваємо кавички. Далі <clears throat> опять йде MyWindow і закрив... закінчуємо роботу з вікном. Main loop. Main loop. І відкриваємо, закриваємо дужки. Все. Задача готова, вона набрана. Зберігаємо цей проект на робочий стіл, підписую перша задача та запускаємо. Run. Так, десь в мене там помилка з'явилася. Зараз будемо переглядати. Але ось таке от вікно після інтерпретатора запустилося. На що ми можемо побачити? Кольору я не бачу. Видно, десь я щось допустив помилку з кольором. Е, Можливо, біз маленький. Е, Так, але розміри, подивіться, оце є п'ятсот на сімсот пікселів. п'ятсот це у нас що? Ширина, і сімсот це у нас висота. Ось такого от розміру. Так, значить, е, що у нас було під title? Заголовок. Ось тут бачимо, після значка пера у нас іде заголовочок. Оце і є заголовок. Так, значить, що ми можемо зробити? Дивіться, Resizable стоїть у нас на нулю, тому кнопка от розвернути на весь екран заблокована. Я не можу змінити розміри його. <clears throat> Потягнути також за якусь сторону не можу, тобто розміри не міняються. Так, ну і закриваю я вікно своє. Давайте я гляну, що тут за помилка у мене. Так, щось line. Sort. Конфігурація. Так, шоста лінія. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Да, шоста це колір. Не сподобався мій колір. Так, перезапускаю. Ну, добре, потім буду розбиратися, немає зараз часу на це. Треба. <clears throat> Що я пропустив? Я пропустив решітку. Звісно, я пропустив решітку. Так, ось вона решіточка. І третя спроба запустити. Ось, правильно, тепер без помилок запустилося. І ось такого от кольору. Да, не працював у мене лише колір. Тепер друга задача. Створіть нове вікно жовто-гарячого кольору. Для визначення коду кольору використайте сайт, ось він, Color, ColorSchemer, цей наш. З розмірами сто на сто. Назвіть його маленьке вікно. Тобто, дивіться, замість того, щоб писати заново весь цей код, я можу скористатись готовою програмою і просто скоригувати її. От я вибираю цей надпис маленьке вікно і міняю свої перші задачі вікно номер один на маленьке вікно. Далі розмір має бути сто на сто. Отже, тут де п'ятсот на сімсот, я пишу сто на сто. І тепер на цьому сайті е, Color, Color Shamer чи Shamer, треба знайти мені жовто-гарячий колір. Давайте ним скористаємося. І так, значить, <clears throat> необхідно що мені?
Вибрати жовтий, це у нас інструкція працює. Так. Select, select вибрати. Так. Щось не сильно. Да, цей, цей додаток працює в нас як? Як програма, яку треба завантажувати для App Store, от для Windows десять Incoming. Скоро воно буде. Так, добре. Я скористаюсь другим способом. Я напишу в пошуковій системі в себе е, жовтий колір, жовтий колір R G B і коди жовтого кольору. Так, давайте подивимося. І от система кольорів, чи на Вікіпедії, чи на іншому сайті, жовтий колір R G B. Значить, в нас ось є світло-жовтий, лимонний шифон, світло і так далі. Ціла куча різних от жовтий. Це буде решотка F F F F два нуль. Оцей код мені підходить. Я його беру, можна було і в Paint його подивитися. І тепер заміняю я оцей код, який написаний в шостому рядку, на той, що знайшов в інтернеті. Так, пропуска тут не має бути. І, в принципі, моя програма має бути вже готова. Зберігаю я це як програму тепер другу і запускаємо на виконання. І ось появляється малесеньке таке віконце, яке я навіть передвинути не знаю як не можу. Так, ось воно. Оце сто на сто розмір мого маленького вікна. І назву, звісно, я не бачу, тому що розміри занадто малі, навіть заголовок сюди не влазить. Так, оце є друга програма, така жовто-гарячий колір з назвою «Маленьке вікно». Якщо я збільшу, наприклад, подивіться, модифікую розміри, давайте триста на сто зробимо, перезапустимо нашу програму. І ось виходить таке от маленьке вікно, я ширину збільшив у скільки? У три рази, да? І тепер надпис вже в мене влазить сюди. І показується він. Так, отака от програма цікава. Тепер третій рівень, третя задача – створіть програму для обчислення продуктивності праці. Тобто це вже не примітивна буде програма з фоном, просто це вже щось складніше. Робітник виготовляє N деталей за один день. Скільки він виготовить деталей за К днів? Якщо відповідь е, менше ста п'ятдесяти, то вивести на екран повідомлення. Робітник не виконав норму та створити червоне вікно розміром сто на сто. Інакше вивести на екран повідомлення робітник виконав норму і створити зелене вікно. Ось така от нестандартна цікава задача, в якій ще треба форму використовувати. Для неї я створю новий файл і почнемо зараз ми програмувати, тобто будемо робити ми що?
вже програму на розгалудження. І так, значить, почнемо ми що? З того, що й починалась попередня програма, ми включимо сам модуль форми, так, сам модуль інтерфейсу. І далі вже почнемо вводити зміни, ті, що нас просять у програмі. Дивіться, значить, нам говорять, робітник виготовляє n деталей за один день. Оцей n деталей нам треба увести в нашу програму. Ми пишемо n дорівнює int, ціле число, так як воно не може бути пів деталі у нас дробовим. Input увести і говоримо користувачу, який буде запускати програму, що введіть, що він, деталей за один день. Уведіть кількість деталей, це я скопіюю собі. А де він? Ось воно. Уведіть, уведіть кількість е, чого? Деталей за один день. Чи введіть кількість деталей, що виготовляються за один день. Я напишу просто за один день, нехай так і буде. Вставляємо тире, відступаємо, закриваємо дужку і, звісно ж, перед цим закриваємо кавичку. І другу дужку також закриваємо. Увели ми кількість деталей. Далі що він працює, цей робітник, К днів. Тобто ми тепер вводимо так само К. Це буде int input. І ми говоримо, уведіть кількість е, робочих днів. Робочих днів. Є. <clears throat> Що ще нам треба увести? Скільки він виготовить деталей за К днів, якщо так. Значить, далі ми маємо взнати суму, скільки виходить в нього деталей виготовити за оцю К днів. Значить, сума деталей дорівнює просто кількість днів множиться на n деталей за один день, що він працював. Далі в нас вже програма, в принципі, знає, що виходить у робітника. Далі треба організувати розгалуження. І ми пишемо наступне. If, якщо е, сума деталей буде більша за сто п'ятдесят, також нам говорять за сто п'ятдесят, то вивести на екран повідомлення, виходить. То ми пишемо print, так, print повідомлення, текстове повідомлення, і що ми говоримо? Ну, що це менше ста п'ятдесяти, тобто норма не виконується. Пишемо: робітник не виконує норму. Робітник не виконує норму. Все, закрили ми це повідомлення. Далі що? Ми починаємо виводити на екран форму, так, вікно, яке має бути, значить, Створити червоне вікно розміром сто на сто. Ну, от, в принципі, оце все, майже все нам підходить звідси. Я просто з попередньої програми скопіюю його і вставлю. Так, тут скрізь у нас буде відступ, табуляція. Значить, ми його назвемо, нехай маленьке вікно, нехай воно буде сто на сто. Надпису все одно не буде видно. Але колір нам необхідний не е, жовтий, нам необхідний червоний, так? Коричневий, блакитний, сірий, фіолетовий, жовтий. Червоний колір, ось він. На червоний колір записується таким от кодом F F, два F і чотири нуля. От я його скопіюю сюди замість жовтого. Так, і в принципі в мене що? Готово. Так, далі, якщо ж е, і створити зелене вікно, тобто якщо він більше ста п'ятдесяти деталей виконує за цей час, то треба вже зелене вікно зробити. Тобто ми пишемо тепер інакше else. Тобто, якщо не так, то інакше. Ми не будемо казати, що там S буде більше за сто п'ятдесят, ми просто говоримо, що в іншому разі любе друге число нам підходить, яке б воно не було. Тобто все, що більше буде за сто п'ятдесят. І ми пишемо тепер так само повідомлення, значить, що там говорить, робітник виконав, так? Робітник виконує, виконує, виконав. Хай буде виконує, щоб однаково було з першим повідомленням. І так, робітник виконує норму. Далі в нас все те саме, що і в попередньому разі було. Ось я вставляю сюди. Але колір буде вже який? Не червоний, а зелений. От я вибираю на сайті зелений колір. І дивіться, ну можна відтінок якийсь підібрати собі, вапно, зеленувато-жовтуватий там і так далі. От давайте світло, світло-зелений, газонний візьмемо ось цей от нестандартний колір. Я його копіюю і вставляю в оцей код замість червоного. Все. Ми його вставили, закінчили роботу, main loop закрили і зберігаємо тепер наш проект. Зберігаю, підписую як нуль три програма і запускаю її на виконання. І так, уведіть кількість деталей за один день. Нехай в день він робить в нас п'ять деталей. І працює двадцять днів. Відповідно, робітник не виконує норму. І ось моє маленьке вікно вискочило зверху. Так, де ж його перемістити як? І не хоче переміщуватись. Так, отаке от маленьке віконечко. Закриваю я віконечко і перезапускаю мою програму. Так.
Ось так, run, run module. Тепер нехай робітник в день робить, ну, щоб сто п'ятдесят більше було, нехай це буде п'ятнадцять деталей, працює він двадцять п'ять днів. Робітник виконує норму і десь там звернуте, от вискакує моє віконечко, подивіться, ось таке от зелене воно зверху. Тобто отак працює моя програма, але так як вікно дуже маленьке, я його навіть передвинути майже не маю як. Отак от працює програма з використанням графічного інтерфейсу. Пізніше будемо з вами ускладнювати наші задачі і робити все складніші і складніші е, роботи. Так, ну четверту задачу вже я не буду сьогодні вам пояснювати. Сьогодні п'ятниця, не буду вас, вас перенавантажувати. І так, домашня робота. Домашня робота буде вам повторити оцю третю задачу і спробувати створити програму з графічним інтерфейсом, або хоча б другу. Код цих усіх програм буде вам скинуто за допомогою відеозапису нашого сьогоднішнього уроку.